Зараз переносимося до нашої студії на Печерську. Там вже перебуває наш гість, народний депутат від фракції «Народний фронт» Ігор Алєксєєв. Пане Ігоре, день добрий.
Добрий день.
Так, ну, е, насправді, давайте, напевно, почнемо з порядку денного, з того, що сьогодні намагалися розглянути. Не все вдалося, відверто кажучи. Я так розумію, що сьогодні ще будуть спроби повернутися до е, роботи народних депутатів, це по-перше. Ну і по-друге, оскільки ви е, спеціалізуєтеся саме на правних моментах, ви є юристом і правником разом з тим, так, то, напевно, можете оцінити оцей е, законопроект, який хотіли розглянути сьогодні щодо так званих злодіїв у законі. От давайте про це.
Ну, насправді, той порядок денний, який ми сьогодні розглядали в стінах парламенту, звичайно, багато законопроєктів ми на ранковому засіданні включили до порядку денного. А насправді обурює ситуація, що окремі політичні сили не захотіли, не підтримали ініціативу, ініційовану депутатами Народного фронту, яка підтримана так само профільним міністром щодо ведення контролю, вагового контролю на дорогах. Ми знаємо, яка є зараз надзвичайно складна ситуація, особливо в південних регіонах, в Одеській області, в Миколаївській області, де великогабаритні транспортні засоби фактично нищать дороги. І ця ініціатива була якраз спрямована на те, щоб забезпечити контроль і недопущення негативного впливу на дорожні покриття. А те, що ми побачили зараз, можна відверто пересвідчити, що окреме лобі в стінах парламенту від перевізників надзвичайно потужне, але однозначно ми будемо повертатись до цього законопроекту, оскільки ми переконані в тому, що він має велике значення в сфері забезпечення дорожнього транспорту.
Угу.
А з приводу подальших ініціатив, які ми повинні розглядати, насправді багато надій на вечірні засідання.
Так.
Особливо у мене надія на те, що ми все ж таки зможемо підтримати в другому читанні реформу виконавчої служби. Це два фундаментальних закони, які напрацьовували спільно президентом, Міністерством юстиції, народним депутатом, які є одним із базових законопроєктів щодо визначених співпрацею з Міжнародним валютним фондом. Тому сподіваюся, що популізму і буде менше в стінах парламенту, і ми все ж таки зможемо перейти до конструктивної роботи.
Що все-таки згадати про закони, які не знайшли е, однозначної підтримки у парламенті, ще й у зв'язку із тим, що трибуна блокується не перший день. Так чи інакше, але народні депутати не змогли підтримати посилення відповідальності за злочини, вчинені так званими злодіями в законі, і відхилили законопроект. Що саме в цьому законопроекті, який в цілому є непоганою ініціативою, могло насторожити народних обранців, за вашою думкою?
Ну, відверто можу сказати, інколи мотивація окремих політичних сил щодо неголосування за ті чи інші законопроекти, вона абсолютно, ну, не пов'язана з здоровим глуздом. І мені, наприклад, складно з'ясувати, що саме по тому законопроекту, а насправді таких законопроектів, які просто не голосуються без аргументів достатніх, їх десятки. Ми, це, ця ситуація лише нас наштовхує на думку, що окремих політичних сил бажання свої політичні амбіції і бажання, ну, не поліпшувати стан справ в країні, не, не усувати ті прогалини, які є в законодавстві, вона лише їх посилює їх політичні амбіції. Нічого страшного, будемо повторно ініціювати подібні законопроекти. Це не вперше подібні ситуації, але ми, ми жорстко стоїмо на своїх позиціях і будемо далі наполягати на розгляді тих законопроектів, які ініційовані депутатами від Народного фронту.
Пане Ігоре, ну разом з тим треба, напевно, розуміти, що для того, аби е, була інша картина у Верховній Раді в плані підтримки тих чи інших законопроєктів, то е, необхідно, напевно, тлумачити своїм опонентам так, необхідність чи там доцільність прийняття, прийняття цих законів. І якщо ви говорите про е, ну, якісь повторні, можливо, розгляди, ініціативи повторні, то е, чи варто тут говорити про певний перегляд? Тобто, що ті законопроекти, вони вже будуть дещо видозміненими для того, аби е, за них проголосували?
Ну, власне кажучи, питання щодо а, чистоти і якості закону завжди буде, завжди можна знайти щось, що можна поліпшити, завжди можна знайти щось, щось удосконалити, але а, завжди треба знаходити розумну сторону, здоровий глузд і все ж таки а, давати старт тим реформам і тим ініціативам, які пропонуються депутатам. Питання не в тлумаченні для окремих депутатів тих чи інших норм, які пропонуються. Питання просто небажання конструктивно, плідно працювати і, і пряме бажання нічого не робити і жити за принцип, за принципом чим гірше в країні, тим краще для нас.
Пане Ігоре, просто цікаво, ваші колеги народні обранці усвідомлюють, що саботуванням подібних законів, якщо говорити саме про одинадцять вісімдесят вісім, вони формують свій рейтинг чи антирейтинг в українському суспільстві. Я нагадаю, що цей закон, він фактично е, говорить про посилення заходів, дієвих заходів у боротьбі з організованою злочинністю та протидії злочинній діяльності злодіїв в законі, надання правоохоронним органам додаткового механізму для боротьби з цим явищем. І мова йде ще про поправки саме до Кримінального кодексу. Не голосуючи за це, мені здається, що депутати, ну, принаймні, за тлумаченням українців, в громадській думці може з'явитися, ну, течія, щось на зразок, а вони з цим самі і пов'язані, власне. Саме тому за подібне не голосують.
Ну, ви зараз правильно сказали щодо е, чіткого змісту цього законопроекту. Ви знаєте, я можу навести десятки інших ініціатив, які, ну, здоровий глузд не розуміє, як можна не голосувати. Мені, наприклад, дуже складно е, уявити, як можна не голосувати державний бюджет. І ми, ми знаємо про такі випадки в минулому році, фактично підштовхуючи країну до економічної прірви, прірви і е, дефолту. Тут
Ну, там можуть бути, мені здається, все одно якісь дискусійні моменти. А тут, ну, настільки однозначно посилення дієвих заходів у боротьбі з організованою злочинністю проти а, злодіїв у законі. Але депутати відмовляються за це голосувати.
Ви, ви правильно кажете, ви правильно наводите зміст цього законопроекту, і це ще раз е, наштовхує на думку, що подібні законопроекти, вони однозначно будуть повторно ініціюватися вже на цій сесії, щоб ми створювали дієві механізми і для нашої правоохоронної системи, і для відсічі злочинності, яка є зараз, і для того, щоб забезпечувати і обороноздатність, і належне функціонування правоохоронної системи.
Угу. Угу. Ну, мотивація, вона зрозуміла, так, для чого це потрібно.
Тому
Просто тут, знову ж таки, питання на рахунок того, чи ми отримуємо якийсь дієвий результат після повторного ініціювання, аби це не перетворилося просто на, ну, знаєте, постійний розгляд, відхилення, розгляд, відхилення і так далі. Тобто про це тому і питали. Добре, давайте до інших законопроєктів перейдемо. От сьогодні також Рада відмовилася криміналізувати контрабанду алкоголю та тютюнових виробів. Теж про це в кількох словах ми перед тим говорили насправді, так? І е, знову ж таки, якщо зосередитися саме на цьому законі, е, як довго ще можна розглядати це все? Тому що е, в той час, коли будуть повторно ініціюватися ці перегляди, хтось заробляє гроші на контрабанді, і тютюн, і алкоголь тут є таким <laughs> інструментом нібито.
так само з приводу цього законопро...
Mm.
з приводу цього законопроекту, власне кажучи, фракція «Народний фронт», вона одностайно підтримувала цю ініціативу, тому що ми зна... ми бачимо ту а, складну ситуацію, яка є на митниці, ми бачимо складну ситуацію, яка є з контрабандою підакцизних товарів, і ми бачимо, що насправді сотні мільйони і мільйони грошей просто рухаються в тіні, і держава лише від цього втрачає. Тому і такі ініціативи, вони абсолютно слушні, і це ганьба для тих народних депутатів, які не голосують за такі ініціативи. Тут не може бути політики, тут не може бути а, якогось політичного протистояння. Це фактично пози...
Mm.
антидержавна позиція, яка...
Ну, дивіться, якщо, звісно, там на рахунок держава, антидержава, це зрозуміло. Але якщо ми оцінюємо це, то, напевно, не варто це оцінювати в контексті політичному, а суто в такому бізнесовому. Незаконному, але бізнесовому. Бо є, напевно, групи людей, в тому числі в Верховній Раді, які зацікавлені в тому, аби ці закони відхилялися, і які, ну, прямою мовою, прямою мовою кажучи, перебувають, стоять на тих потоках контрабандних, так?
Абсолютно зрозуміло, що у вас є можливість, і всі і телеглядачі, і всі, хто слідкує за роботою парламенту, можуть подивитися з відкритих джерел, хто не голосує, і хай і робіть, будь ласка, самостійно висновки, чому ті чи інші особи фактично продовжують і не забезпечують боротьбу з контрабандою в цій країні.
Мгм. Так, ну насправді давайте тепер перейдемо, напевно, до законів, які е, маєте намір розглянути і на найближчий, е, під час найближчого засідання сьогодні ввечері, так, і на рахунок дня завтрашнього, тому що мають бути теж певні ініціативи. Е, є у вас певні прогнози щодо законопроєктів, які можуть розглянути і які можуть не підтримати ваші колеги і в коаліції, і поза нею?
З приводу вашого питання, у мене насправді великі надії на четвер. Четвер у нас дев'ятнадцяте число, День Європи, і а, в рамках цього пленарного засідання є а, попередня згода всіх політичних сил щодо результативного голосування за ті законопроекти, які стосуються виконання зобов'язань по угоді про асоціацію, по безвізовому режиму, співпраці з Міжнародним валютним фондом, ті законопроекти, які конче потрібні Україні. Тому є надія, що багато законопроєктів в четвер буде розглянуто і ми знайдемо підтримку серед депутатів по важливим рішенням.
Угу. Пане Ігор, не можемо не зачепити питання деяких змін в фракції ваших колег із блоку Петра Порошенка. Я нагадаю, що пан Гринів очолив цю фракцію фактично від сьогоднішнього дня. Скажіть, будь ласка, чи якось це вплине на роботу коаліції взагалі?
Я не думаю, що такі, однозначно фракція «Блок Петра Порошенка» після призначення Юрія Луценка потребувала, щоб було визначено, хто є керівником фракції. Це є внутрішньопартійна ініціатива, рішення я її ніяк не можу, не, не можу коментувати. А вони визначились з особою, кому поклали відповідальність на керівництво представлення фракції. І я однозначно переконаний в тому, що фракція «Блок Петра Порошенка» спільно з фракцією «Народний фронт», ті, ці дві політичні сили, які зараз сформували коаліцію, вони однозначно стоять на державницьких позиціях і в першу чергу ці фракції зацікавлені в тому, щоб в країні здійснювалися реформи, була підтримка і урядових законопроєктів, і президентських ініціатив.
Угу.
Тому однозначно
Тобто для того, аби парламент голосував, простіше кажучи, приймав закони.
абсолютно вірно, і перестановки ніяк не вплинуть на роботу коаліції.
Дякуємо вам. Так. Угу.